Уяви, що ти шматок глини в руках майстра. Що з тебе зроблять? Що тобі ближче? А. Бути корисним щодня. Б. Бути красивим, але рідко використовуватись. С. Зберігати щось важливе. Д. Бути невеликим, але потрібним. Обери колір. А. Теракотовий. Б. Темно-зелений. С. Жовтий. Д. Сірий. Який ти за характером? А. Стабільний. Б. Витончений. С. Мовчазний. Д. Скромний. Результат. А. Ти глечик. Тебе люблять у кожній хаті. Б. Ти декоративна ваза. С. Ти макітра для борщу і душі. Д. Ти маленька чарочка. Напиши в коментар, що з тебе вийшло. Підписуйся на Брейнік.